Привітики всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Запрошую сьогодні разом зі мною приготувати смачні сирники. Сирники з секретом. Починаємо готувати. Спочатку відео дозвольте мені подарувати вам, друзі, ось такий букетик. Гарного всім дня! Починаємо готувати. Так, у мене ось такий сир, домашній сир, пів кіло. Беремо сир, додаємо до нього цукор. Цукру буду додавати дві столові ложки. Можна пудру сахарну, у кого є. Далі беремо цукор, сіль. Сіль візьму пів чайної ложечки, десь отак. Ну, трішки залишу, потім краще добавлю, як вимішаю. Також додам цукор ванільний. Цукор ванільний мені лишнім і був і не буде, ми полюбляємо його. Так, додали сіль, додали цукор, ваніль і гарно вимішаємо, щоб була однорідна маса і наші продукти, щоб подружилися. Чуєте, як пищить? І хочу сказати вам, сир дуже якісний, немає такої вологи багато, і він все, весь держиться купи, кучки. Ну і скоштую, який за смаком, щоб знати, додати цукру, чи сахар, чи солі. Саме те, що нам треба. Вгадали на цукор і вгадали. Ну, не перший раз готуємо. <laughs> Тепер додаємо дві столові ложки просіяного борошна. І гарно перемішуємо і будемо бачити, додати ще чи досить.
Перемішавши свій сир, я зрозуміла, що треба додати ще одну ложку борошна. Додаю. І знову вимішую. Ось тепер досить. Маса така вийшла в'язка, держиться гарно кучі. І тепер, припиливши наш, наш коврик борошном, починаю виробляти наші сирники з секретом. А секрет у нас буде ось такий. Ось виноград. Дуже смачно, я вже так готувала. Спробуємо і ми разом з вами. Беру одну виноградинку, ось так, вкладаю її в сир і формую сирнички. Зробивши частину сирничків, починаю смажити. Взявши сковорідку, наливаю в неї масла і смажимо наші сирники до зарум'янення, до готовності. Наші сирнички підсмажилися з одної сторони, перевертаємо на іншу. І смажимо з іншої сторони. І знову накладаємо другу партію і смажимо до готовності, щоб підрумянилися з обох сторін наші смачні сирники з призом, з сюрпризом.
Ось так підсмажилися. І тепер з іншої сторони. Пересмажила нарешті наші сирнички і будемо смакувати. Хто буде смакувати з медом, а хто зі сметаною. Ну що, друзі, приєднуйтеся, посмакуємо разом. Думаю, що вдалися наші сирнички смачні. Ну, ось такі сирнички в нас в розрізі. Виноград спікся, не кислий зовсім, сирнички за смаком вгадали. Так що запрошую вас також разом зі мною смакуйте, готуйте, фантазуйте, експериментуйте, кому як до вподоби. Отака смакота. Хто бажає, будь ласка, хто з медом, мед царський і сметанка. Хто з сметанкою, будь ласка, запрошую вас, мої друзі. І на закінчення, друзі, хочу вам побажати крепкого здоров'я, бережіть себе, всього найкращого, Божих вам благословінь. Також хочу подякувати захисникам за захист. Не забувайте допомогти людям похилого віку. Всього вам найкращого, бережіть себе. До побачення!